Добрий день, мене звати Голобородько Ольга, і сьогодні я хочу представити свою роботу на тему дослідження вмісту біологічно активних речовин та антиоксидантної активності соків з вишні. На сьогодні на ринку України присутня велика кількість різноманітних соків з гранату, вишні, апельсину, ожини тощо. Велика частина соків займає сік з апельсину та його комбінації з іншими фруктами. При цьому соки з вишні мають меншу популярність, але сік з вишні більш корисний для здоров'я, оскільки в даному соку міститься велика кількість антоціанів, які проявляють протизапальну, антивірусну, антиоксидантну та протимікробну дію. Сучасна медицина вважає, що головною причиною розвинення захворювань є накопичення вільних радикалів, які при великій кількості починають руйнувати клітини організму. У зв'язку з цим сьогодні у світі інтенсивно проводять пошук природних джерел антиоксидантів, вивчають їх активність та механізм дії. Актуальність набуває напряму дослідження вмісту біологічно активних речовин та антиоксидантної дії натуральних соків та виготовлених на підприємстві. Об'єктом дослідження є два вишневі соки, вироблені на підприємстві «Сік Сандора «Наш сік» та натуральний сік, отриманий прямим віджимом. Метою роботи є дослідження біологічно активних речовин та антиоксидантної активності вишневих соків. Завданням дослідження є провести огляд літератури даної проблеми, відібрати соки для дослідження та отримання натуральний сік прямим віджимом, провести якісний та кількісний аналіз вишневих соків, встановити рівень антиоксидантної активності вишневих соків. Для проведення дослідження було використано загальнонаукові методи, такі як титрометричний для визначення вмісту кількості органічних кислот, спектрофотометричний для визначення рівня антиоксидантної активності та статистичний для обробки отриманих результатів. Практичне значення даної роботи полягає в тому, що матеріали дослідження можуть бути використані в медицині. Вишня звичайна – рід дерев і кущів родини розових, підродини сливових. Хімічний склад вишні багато в чому залежить від сорту, складу ґрунту та клімату, в якому вона росте. У достиглих плодах вишні звичайної містяться вуглеводи, клітковина, пектинові речовини, органічні кислоти, представлені переважно яблучною, лимонною, саліциловою, бурштиновою, фенольні сполуки кумарин, вітаміни А, В1, В6, В9, С та інші, макро- та мікроелементи калій, кальцій, магній, залізо та інші. Вживання вишні може позитивно вплинути на роботу серцево-судинної системи, вітамін ПП, особливо в поєднанні з аскорбіновою кислотою, знижує проникність капілярів та сприяє покращенню обмінних процесів у стінках судин. Присутні кумарини, які регулюють процес згортання крові, запобігають утворенню тромбів. Вітамін В9 або фолієва кислота, залізо та вітамін С надзвичайно корисні при анемії. Антиоксиданти, зокрема антоціани глікозиди, допомагають організму боротися із запальними процесами. Пектинові речовини допомагають очистити організм, виводячи з нього токсичні речовини. Вони також сприяють підтримці нормального рівня холестерину. Калій та магній забезпечують введення в організм зайвої рідини. І амінокислоти триптофан, з якої синтезуються гормони серотоніну і мелатоніну, позитивно впливають на тривалість та якість сну.
Для порівняння якості та користі на організм людини вишневих соків, вироблених на підприємстві та в домашніх умовах, нами було досліджено вміст фенольних сполук, антоціанів, органічних кислот, антиоксидантну активність. Для дослідження нами було використано види соків, зазначених в об'єктах дослідження. Для отримання натурального соку було взято 1 кг плодів вишні, зібраних у селі Стара Покрівка Чугуївського району Харківської області. Віджимали сік з плодів, фільтрували крізь вату, вихід соку з плодів склав 60%. В процесі дослідження нами було проведено якісний аналіз вишневих соків. Для виявлення вуглеводів ми використовували реакцію срібного дзеркала та реактив Фелінга. Під час реакції срібного дзеркала на стінках колби осідає металеве срібло. Використовуючи реактив Фелінга, спостерігаємо утворення червоного осаду. Отже, проведені досліди вказують на наявність вуглеводів в усіх досліджуваних соках. Для підтвердження наявності похідних флавоноїдів була використана ціанідинова проба, для ідентифікації антоціанів – аміачний розчин. Під час застосування ціанідинової проби вишневий сік набуває оранжево-червоного забарвлення. При дії аміачного розчину спостерігаємо жовте забарвлення. Отже, ці реакції підтверджують наявність флавоноїдів у досліджуваних соках. Фенольні сполуки – найбільш поширений клас біологічно активної речовини рослинного походження. Визначення суми фенольних сполук проводили спектрофотометричним методом, використовуючи як стандартний зразок розчин галової кислоти. Розрахунки здійснювали за формулою. У вишневому соку, виготовленому у домашніх умовах, вміст фенольних сполук був найвищий. Друге місце зайняв вишневий сік «Наш сік», а останнє місце по кількості фенольних сполук було у соку «Сандора». Антоціани являють собою органічні хімічні сполуки з класу флавоноїдів. У світі рослин ці сполуки дуже поширені і діють як барвники, які залежать від pH клітинного соку, можуть мати різні кольори. Вміст суми антоціанів встановлювали спектрофотометром. Розрахунки здійснювали за формулою. У вишневому соку, виготовленому у домашніх умовах, вміст антоціанів був найвищий, а найнижчий вміст антоціанів був у вишневому соку Сандора. Органічні кислоти зустрічаються у великій кількості рослин і є основним компонентом їхнього метаболізму. Яблучна, лимонна, винна та інші кислоти входять до складу багатьох фруктів і ягід, впливаючи на їх смак та консервативні властивості. Для визначення вмісту кількості органічних кислот використовували титрометричний метод, розрахунки здійснювали за формулою. Результати показали, що найвищий вміст органічних кислот був у соку Сандора, друге місце зайняв сік «Наш сік», а найменший вміст органічних кислот був у натуральному соку. Високий рівень органічних кислот у соках, виготовлених на підприємстві, пов'язано з тим, що у сік, можливо, додавали лимонну кислоту для корекції pH та смаку соку.
Основною причиною патологічних процесів у людському організмі, які призводять до передчасного старіння та розвитку багатьох захворювань, є надмірне накопичення киснево-вільних радикалів. Через їх шкідливу дію відбувається пошкодження судинних стінок та окиснення ліпідів. Цей стан відомий як оксидантний стрес. Антиоксидантну активність визначають застосування реагенту ФРАП залізно-відновлююча антиоксидантна сила. Розрахунки здійснювали за формулою. Високий рівень антиоксидантної активності виявлено у соку наш сік, а найменший рівень у натуральному вишневому соку. Крім цього, було показано, що апельсиновий та яблучний сік значно поступаються по антиоксидантній активності сокам з вишні, що свідчить про низьку їх властивість до антиоксидантного захисту. І які ж ми можемо зробити висновки? Вишневий сік має антиоксидантну, протизапальну, протимікробну, капілярозміцнюючу дію. Під час реакції срібного дзеркала на стінках колби осідає металеве срібло. Використовуючи реактив Фелінга, спостерігаємо утворення червоного осаду. Отже, проведені досліди вказують на наявність вуглеводів з усіх досліджуваних соках. Вміст суми фенольних сполук та антоціанів більше всього був в натуральному соку, чим у соках, виготовлених на підприємстві. Для підтримки антиоксидантного захисту організму людини від вільних радикалів краще всього використовувати натуральний вишневий сік. Для підтримки нормального травлення жовчогінної дії краще використовувати соки, які були виготовлені на підприємстві, оскільки вони мають вищий рівень органічних кислот, ніж у натуральному. Дякую за увагу.